Якийсь типа.
Вийшли з хостелу, короче, вот наш хостел, вот Пілігрим. І якась, короче, така от хрень. Непонятно. Ну це інститут нафти і газу. Вот. Фрагмент двоступеневого циліндрично-зубчатого редуктора. Слово за спряді.
Тільки фрагмент.
Та, ну кусочок. Видно, якусь неробочу хрень віддали, короче. Ну, але прикинь, яка це байда, пиздець.
Скільки тут металу.
Да, скільки тут металу. Короче, йдемо далі.
Здати.
Там от річечка. На річечку підемо пізніше. Або може і завтра зранку. Вот, зараз дуже холодно, пиздець, холодно.
Да.
Да, снігу нема, у Львові кажуть сніг.
То ми втікаємо від снігу.
Да, ми втікаємо від снігу, да.
Був раніше в Києві, а в Києві сніг, в нас нема. Їхав в Івано-Франківськ, у Львові сніг.
Да, у Львові сніг впав.
Тут нема.
Да.
Да.
От. Ми біля ратуші. Стань в кадр. Що ти так дивишся?
Просто так дивлюся.
2014. Ратуша.
Ратуша. Прикольно, тому прикольно, що тут скоро типу фотки робляться. Натисну і фотка.
Хто з Богом, з тим і Україна. Дмитро Ярош. Нормально.
Івано-Франківськ.
Пам'ятник яйцю. Да, Івано-Франківськ. Йо.
Олег Тягнибок.
От.
Пам'ятник яйця.
Бач, що це наклеїли, але бач, здерли.
Угу.
Який прикол був з піксель арт.
Збавився. Десь йдемо. Ой, йдемо на кого не подивимося.
Бобочка, бач.
Угу.
Я на коколь.
22 листопада о 16 годині разом з усією країною запали свічку пам'яті жертвам Голодомору.
А ти звідси не маєш ніяких як, типу?
Що-що?
Івано-Франківськ.
Ні, я не знімав.
Побачив як.
Ага, бач, прик.
З каменя, бачиш, типа.
Ресторан «Терра» ласкаво запрошує вас провести новорічні свята у чарівному товаристві Діда Мороза і
Ага.
Пташки, бачиш.
Снігуроньки. Вишуканий стиль інтер'єру, жива музика,
А ні, круто зроблено.
Що?
конкурси та розваги створять неповторну
Колодочка, бачиш, ти причепив колодку.
Ну.
атмосферу вашого свята.
Саша плюс Женя.
Ресторан «Терра». Як новий рік зустрінеш, так його і
Типа любовна колодочка.
Та.
проведеш.
Київ. Знаєш?
Київ, а Львів є?
Ні. Це просто, типа, видно київський.
О, Львів!
Телеканал «Рай» – це об'єктивний і неупереджений погляд
А снатри. Львів. Львів.
Я таки дивлюся зразу, знаєш, Львів, типа.
на події громадсько-політичного, соціально-економічного,
А, Львів.
<laughs> Чекай, зараз ще сфоткаю.
культурно-мистецького і спортивного життя в Україні та області.
Що він блокується в мене так швидко?
Коротше, це от
Широкий спектр потрібної і корисної інформації протягом 24 годин на добу.
центральна площа. Йдемо туди.
Йдемо. Центральна площа. Ну, типа, своє.
От. Івано-Франківськ говорить, там кава прикольна.
Я не люблю каву, так що, але. Понюхати хіба можна. Ні, люблю, як кава пахне, ну пити я її ненавиджу.
<laughs> Я більше енергетики люблю.
Енергетики?
Да.
А я більше чай люблю.
Ні, ну чай то да, але знаєш, так, щоб типу роздуплитися, ліпше енергетики пити.
Ну да, але енергетики багато не можна пити.
Ні, ну чуть там пів літра собі випив і нормально, типу. Йдемо сюди глянемо. Знаєш, типу, в церквах правиться. Всі.
Неділя.
Та-да. Типу дзвоники.
Я поняв, що типу як церква, блін, але щось не тут.
Ні, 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 ти не звідси дивишся. Вот. Бачиш?
Типу три купола бачу, типу.
Ну, типу, стара гуцульська, знаєш, типу, що ці на ці з дошок.
Ну.
Вот. Дзвоники. Це знак церкви Святого Воскресіння в першому українському храмі серед містя.
Серед місця. Так, де ми ще були? Ми ще була.
Та.
Ні, ну реально, типу, вдень зовсім по-інакшому на то все дивитися.
Та, да. Вот. І я так що.
Йдемо далі, йдемо.
Йдемо далі.
Пам'ятник Грицаку подивилися.
Да.
Йдемо в Теранову.
Да.
Тикнем. Йдемо в Теранову. От. Купили собі шапку і рукавички.
І рукавички.
Такі рукавички 40 гривень.
40 гривень, да.
Да, а шапка стольник.
40 гривень.
Вообще фігня, типа. От зараз от пам'ятник Адаму Міцкевичу і йдемо в мануфактуру.
Йдемо в мануфактуру. От дивимося, що там.
Що тішить? Да-да.
Блін, собі теж би шапку взяв, але
Та ти маєш нормальну шапку, чого ти?
нормально?
Ну, нормальна шапка. То я без шапки вообще.
Не знаю, в мене ще здається, що ці вуха великі, чи ні?
Ні, нормальна шапка, якраз чітка. То мені з бамбоном непривично.
<laughs> А ми приколи такі з бан-бану.
Да-да. Вот така вот.
Там не
Там обідно тут вот.
Ну там типа. А там тут сердечки вже сидять.
І що там ще по-любому, ну, типу, думаю, вільне місце все одно є.
А там вивіска якась така.
Слався, всередину зайдеш, старий.
Та я поняв. Ви велик був м'ясний офігеть.
Старий пес, бач?
Угу.
Тут такі, типу, бач, віскі паб. Знаєш, тут таке роблять домашнє, знаєш, для своїх.
Боже. Старий пес.
Ну, бач, старий пес.
Така десь.
Віскі паб. Ну, бач, ірландський цей чотирихлистник.
Ага.
Віскі паб, старий пес. Я у пабі. <laughs> Типа, ні, пса нема, типа, я у пабі.
Тут буде.
Вот. Ну скажи, круто такі з пальчиками.
Угу. Все зручно. Віскі паб.
Вот. Віскі паб.
<laughs>
В коридорі пес не наступіть. <laughs> Прикол. В коридорі пес не наступіть. Ні, ну бачите, типа, тут своєрідну, типа, таку роблять, знаєш, атмосферу, знаєш, то, ну, не так, як у Львові, типу, туристизм, там історія. Ну таке, знаєш, домашнє.
З цим приколом.
От йдемо в мануфактура, мануфактура. А, моя любима мануфактура. Як я давно тут не був, коротше, все. А просто таке. От ми зараз сидимо в мануфактурі. Коротше, з'їли тарелі, би записали, ну але <laughs> це було дуже смачно і не було часу і бажання записувати.
Дуже смачно. Зараз будемо
От сидимо, п'ємо панське пиво.
панське пиво.
Давай, cheers.
Дуже краєвид
Да. Краєвид з вікна. Ось такий. Ну, сама кафешка, як ви бачите, вона, ну не кафешка, а ресторація, вона маленька дуже. Але тут, типа, своя публіка, свої люди. От там офіціанти, є от панське світле. Це от панське світле, панське темне.
Темного нема.
Ну, зараз нема. Бо закінчилось, бо воно прикольніше. Ну от.
Зараз будемо їсти гоф.
Так, зараз будемо їсти гофру.
Я з англійським
Де з англійським соусом і коричневим, ні, і червоним какао.
червоним.
Вот. А я з чорносливом і всякими там різними солодкими приколами. Хто не знає, що таке гофра, ми зараз покажемо. Вот.
Зараз попробуємо.
Да, зараз попробуємо. Ну, я знаю, це прикольна вещиця. От він перший раз в мануфактурі.
Я ще не пробував.
От всім там Дара, привіт. Ти хотіла це подивитися? От бачиш, мануфактура, от.
Хто хотів подивитися?
Дарина хотіла, ну, типу, я їй писав, типу, що знімлю відео, покажу їй.
А, привіт.
От, ось така от мануфактура. Ось. Така мануфактура. Так от все по-сімейному. Своєрідна публіка.
Та затишно сидіти, взагалі уютно сидиш.
Да, дійсно. І що сам прикол, нема вайфаю.
Нема Wi-Fi.
Оце дійсно круто, що тупо нема вайфаю.
Можна злапати десь в сусідів Wi-Fi, але там зразу.
Да, але ну, там все запаролено. Ну от.
Та ні, є один без паролю, але там типу зразу з'єднання, з'єднання, зразу типу скасування.
Та боже, не, ми що, за вайфаєм сюди прийшли, чи що, боже.
Ні.
Так що от схавали по пательні. Я скажу, прикольна вещиця.
Да, рекомендую.
Да, пательня. Реально, бо типу палички тримаєш тому. Пательня прикольна вещиця.
Я б ще одного з'їв.
Ні, це якраз, знаєш, так, щоб не переїдати, знаєш, так, щоб ти посмакувати і типа, ну.
Посмакувати.
Між, типа, коли ти наївся, між, типа, ти маєш ще чуть-чуть хотіти поїсти, знаєш, не так, що вже тупо вже все, не лізе.
Не можеш ти, ой, я наївся.
Да, от там от є всякі ці франківські, івано-франківські всякі ляльки ручної роботи, чашки, це магнітики, ну от, пошта, типу, от можна звідси відправити листа. От, надіслано з мануфактури. Івано-Франківськ. Типу, кому, куди. Ну, мені от цікаво дійсно, як це відправити, але, ну. Що саме цікаве, всередині, знаєте, що всередині? От дивіться.
Купа всяких прикольчиків.
Ні, не прикольчиків. От.
Листочки.
Побажань.
Приветик всем. Хорошо, хорошего настроения. Да.
Що я знімаю?
Ну.
Приветик, всем хорошего настроения.
Ну, бачиш, типа, ну, побажання. Тут є куча побажань, ну, типа, бо дійсно ресторанчик дуже класний. Читає це, тут дуже смачно. Гофри, коктейлі, соки, лате. Я люблю страви у мануфактурі. Дуже люблю. І гарно і спокійно. Кому сидимо у мануфактурі. Рекомендую. От. Побажання, бо дійсно, ну.
Пише, що ціни радують.
От. От побажання.
Мануфактура.
От, бачите, можна відправити листа. Там от поштова скринька. Мануфактура від гостей. Ну, в Карпати. Давай закиньте все назад. Вот. Ми от зараз сидимо тут далі ще. Чекаємо поки що гофри. Так що тут народу зараз дуже багато. Діти і тому подобне. Ну, але тут дійсно класно. Ось. О, гофри. Несуть на. Походу, наші гофри несуть. Подивимося, що нам зараз принесуть. Вот. Чекаємо. От.
Тому що тут сидимо майже 1,5 години.
Ну. Ти кудись спішиш?
Ні.
Я теж так думаю.
Та ні, просто скоро час прийшов.
Ну.
Театр кіно Люмер.
Люмар.
Люмер.
Табличка. Так що. Всім, хто хоче смачно поїсти, тільки сюди.
Тільки сюди.
У Львові нема такого, дійсно. У Львові.
Кожне місто типу своє рідне, але
Ні, ну Львів, розумієш, вже поставили на конвеєр. Там туристи приходять, дивляться, га-га, аби у Львові га-га, і пішли.
клепають.
А тут, ну, типу, тут є смак. Є атмосфера домашня. От. Якщо ви будете тут, заходьте. Івано-Франківськ, Станіслав. Що, чекаємо ще свої гофри?
Зараз ще гофри поїмо і йдемо далі дивитися.
Да.
Йдемо далі.
Фоточки, фоточки.
Відео.
Відео, відео.
Потім помонтую то все, буде нормально.
Будеш монтувати?
Ну.
А тебе ноут все нормально, можеш монтувати, ну да.
Ну да.
А там ті відяхи, типа, з Білорусі, що не монтуєш?
А я ще не ну, типу, навчусь нормально, типу. Раз приїду, мені типу пояснять.
А ти через яку прогу будеш монтувати?
Та щось придумаю, там якусь поставлю, навчать мене, пояснять мені.
То Стьопа чи Єгора?
Ні, Коля.
Типа він потім шарить?
Ну, він в тому, що якраз шарить.
Яка шапочка? Як це, як тюльпанчик.
Як тюльпанчик, да. Так. Вот. Пам'ятник Адаму Міцкевичу. Так що, вот. Вот. Бать чай. Такий прикольний з медом і лимоном. Це дійсно. Є смак. Що?
І сидиш собі так на розслабоні, типа, дивишся собі, як люди ходять.
Ну.
Голови льотають. Музика спокійна.
У Львові вже того нема.
Якби у Львові би сидів, тут купа людей ходить, машини їздять. Ну, на площі ринок, типа, нема такого, ні,
Так. Причому це, ну, так само центр. Там зараз тут народу було толпами, так всякі туристичні групи, а тут нема цього, тут місто живе собі.
Ні, класно було, коли туристів не було. Тоді лазили.
Да, було такий час. Недовго, правда, але був.
Щось пару днів так було.
Так.
Реально, на вулицях центру взагалі ні душі майже не було, все на мітингах.
Ну.
Або взагалі боялися на вулицю виходити.
Та й ніхто до Львова просто не їхав в той час.
Просто, ну там ніхто не їздив. Тож непривично було, думаю, блін, а де Львів дівся? Що ні? Враження, що не у Львові. Але там ну, класно було.
Ну.
Перший раз по такому тихому Львові лазив.
Та я теж.
Серйозно.
Ні, вночі ще прикольно лазити по Львову, дійсно.
Ну, що я так, ну, ні, лазив більше лазив.
А по центру?
Біля центру.
Ну.
Коли я п'ятий раз пішов.
А, ні, ну просто так тут тусити з народу лазити. Це теж прикольно.
Ні, вночі, ну, типу, я йшов, типу, ну, досить так нормально було. Ну, то, що після там п'янки вся фігня, але... Ну, типу, не спішився, так помаленьку йшов, типу,
Так. Давай. О, в тебе ще є, в мене вже майже пусто. Пусто з пивом.
Взяли задоволення.
Все, добив.
Далі є.
О.
Короче, такі то справи.
Да. Сидимо ми. Що от. Наразі все. Принесуть гофри, ще знімемо. Та не кажи до зустрічі кожен раз. То що ж так буде одне відео монтаж.
Відріжеш?
Ну.